Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами дуже важливою і цікавою інформацією. Особливо ця інформація буде корисна для тих, кому ще немає 20 років. І так, в чому полягає ця інформація? Ми вчимося в школі. Ми вчимося там 9 років, або хтось 11. Для чого ми там вчимося? Ми вчимося там для того, щоб здобути якусь базові знання по тим дисциплінам, тим предметам, які нам даються в школі, і отримати гарний атестат. А для чого нам гарно вчитися в школі? Для того, щоб мати змогу поступити у коледж або університет з більшою вирогідністю. Це на бюджет або не на бюджет, це або на гарну спеціальність, або не менш гарну. Чим більше в нас оцінки, чим краще в нас оцінки, тим більше у нас вирогідність поступити в університет або в коледж на бюджет або не на бюджет, на гарну спеціальність, яку ви там хотіли б, або на менш гарну. Гаразд. Ми школу закінчили, ми пішли в університет. А для чого ми вчимося в університеті або в коледжі? Ми вчимося в університеті або в коледжі для того, щоб отримати спеціальність, яку ми завчасно вибираємо. Гаразд, ми закінчили коледж. Ми закінчили коледж або університет. Ми там отримали якісь базові знання, базове якесь таке уявлення про ту спеціальність, на яку ми вчимося. Ми отримали знання по своїй спеціальності. Гаразд. Далі в нас ще є змога підвищити свій рівень, свою обізнаність у своїй спеціальності, це пішовши далі навчатися в університет на такий ступень, як бакалавр або магістр. Ми проходимо ступінь бакалавра, потім приходимо ступінь магістра. Ми, закінчивши магістра, маємо більший обізнаність і більш поглиблені знання по своїй спеціальності. А по виходу з університету і здобувши ступінь магістра, що ми отримуємо? У нас є диплом, в нас є знання по своїй спеціальності і, в принципі, все. Ми якби вийшли, ми вже такі якби фахівці з дипломом, що ось ми дійсно пройшли якби, там, навчання, і в нас є якийсь певний ступінь, і в нас є такі оцінки по таким предметам. Ми там пишемо там диплом, ми ним працюємо, і ми вже вийшли якби як людина, яка дійсно більш-менш знає по цій професії щось. Гаразд. Для чого ми це робили? Для того, щоб здобути професію, щоб бути гарними фахівцями. А для чого нам професія і для чого нам бути гарним фахівцем? Для того, щоб, маючи цю професію, піти на роботу. Ми є фахівцями, ми є класними, і ми можемо піти в компанію чи організацію, в якій ми можемо працювати за цією спеціальністю. Гаразд. А для чого ми йдемо працювати? Для того, щоб отримати гроші. А для чого нам гроші? Для того, щоб забезпечити свої потреби, там, купити більш щось поїсти, щось одягнутися і так далі. Гаразд, якщо ми весь цей час вчилися, щоб отримати знання, щоб поступити на спеціальність, там, в коледж чи в університет, і потім вчилися, щоб отримати професію, І в результаті для того, щоб піти на роботу і потім отримати гроші. Гроші стоять на кінці ланцюжку. Якщо це представити все цей відрізок навчання, то на кінці ланцюжку йдуть гроші. Навчання, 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 отримали професію, щоб піти на роботу, щоб отримати гроші. Гроші, вони на кінці ланцюжку. І виникає питання. Якщо весь цей процес навчання для того, щоб отримати гроші, чи варто стільки часу витрачати на це навчання, якщо по виходу із університету дуже мала ймовірність людей йдуть дійсно навчатися по своїй спеціальності? Хтось виявляє, що це не моє, хтось виявляє, що мені це не подобається, я хочу займатися чимось іншим, хтось дійсно працює за цією спеціальністю, і це, напевно, дуже невелика кількість людей, і так далі. Повторюю ще раз, якщо на кінці навчання стоять гроші, то чи варто стільки часу витрачати на це все навчання, якщо можна відразу вивчати таку дисципліну, такий предмет, як гроші? Тобто цікавитися фінансовою грамотністю, цікавитися тим, як вести баланс доходів та витрат, що таке фінансова грамотність, як працюють гроші, як їх примножувати і взагалі як їх там заробляти. І так, висновок. Якщо вести процес навчання для того, щоб заробити гроші, тоді вивчайте вже таке поняття, як дисципліна, як гроші. Як вони працюють, як їх там примножувати, що таке принципи фінансової грамотності, навіщо вести баланс доходів та витрат. Надіюсь, що це відео було комусь корисно, це відео дало комусь змогу задуматись над своїм подальшим майбутнім, як особистим, так і фінансовим. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!